Вітаю вас на 20-му уроці інформатики для 4 класу. Тема уроку «Алгоритми із заданою кількістю повторень». Сьогодні на уроці ви розглянете алгоритми із заданою кількістю повторень та навчитеся створювати алгоритми із заданою кількістю повторень у середовищі Scratch. Одним із найвідоміших героїв американського письменника Марка Твена є Том Сойер. Пригадай, як йому довелося у вихідний день білити паркан. Том з'явився на доріжці з відерцем білої фарби й пензлем на довгій ручці. Він подивився на огорожу, і душа його сповнилася скорботою. Зітхнувши, він умочив пензель у фарбу та провів ним по дошці. Повторив цей прийом, мазнув ще раз і опустився в безсилі на дерев'яну діжку. Складемо для Тома алгоритм фарбування паркана. Розглянемо як приклад паркан із двох дощечок. Перший крок – підготуй пензель і фарбу. Другий крок – набери фарбу на пензель. Третій крок – пофарбуй першу дощечку. Четвертий крок – набери фарбу на пензель. П'ятий крок – пофарбуй другу дощечку. Шостий крок – прибери пензель і фарбу. Цей алгоритм фарбування двох дощечок містить 6 команд. А скільки команд буде в алгоритмі, якщо потрібно пофарбувати 100 дощечок? У поданому алгоритмі деякі команди повторюються. Якщо відомо, скільки разів слід виконати певні команди, використовують алгоритм із заданою кількістю повторень або повторення з лічильником. Подамо алгоритм фарбування паркана у вигляді алгоритму із заданою кількістю повторень. Цей алгоритм слід розуміти так. Виконується команда 1. Потім виконується задану кількість разів команди «Набери фарбу на пензель» і «Пофарбуй чисту дощечку». Потім виконується команда 3. Блок-схема даного алгоритму виглядає наступним чином. Порівняй блок-схему і команду «Повторити» з групи керування для реалізації алгоритмів із заданою кількістю повторень. Як бачимо, в обох випадках у нас присутній лічильник для ведення кількості повторень та команди, які необхідно виконати задану кількість разів. Рудий кіт вирішив перевірити, як Том Сойер пофарбував паркан. Якої форми паркан, якщо рудий кіт обійшов його за поданим алгоритмом? Оскільки повторення відбувається 4 рази і команди не змінюються, то можемо дати відповідь, що паркан у нас квадратний. Переходимо до скарбнички цікавого. Однією з популярних мов програмування для навчання дітей основам програмування досі залишається мова Logo, розроблена Сеймуром Пейпертом та Інді Харрель ще у 1967 році. Американка Радія Джой Перлман розробила дитячу версію мови Logo, яка отримала назву Tortoise. Як продовження ідеї мови Logo у 2007 році було створено середовище програмування Scratch. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що таке алгоритм із заданою кількістю повторень?
У якому елементі блок схеми зазначена кількість повторень? За допомогою якої команди можна реалізувати алгоритм із заданою кількістю повторень у середовищі Scratch? За можливості спробуйте виконати завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці 88-89. Потрібно скласти в середовищі Scratch програму, за якою виконавець фарбуватиме паркан за зразком. Одну дощечку знизу вгору, іншу дощечку згори вниз. Визначте, який фрагмент повторюється і скільки разів. Зміни програму так, щоб виконавець фарбував паркан згори вниз за зразком. Для початку змінимо спрайт. Видалимо рудого кота та додамо інший спрайт за допомогою кнопки «Обрати спрайт». Додамо олівець. Перейдемо в групу події та додамо команду, коли прапорець натиснуто. Додамо інструмент олівець. Додамо команду «Задати розмір олівця». Встановимо розмір 5. Далі потрібно скласти алгоритм для фарбування двох дощечок. Додамо команду «Опустити олівець». Перейдемо в групу рух та додамо команду «Повернути проти годинникової стрілки на 15 градусів». Значення 15 змінимо на 90. Додамо команду «Переміститися на 10 кроків». Показчик 10 змінимо на 50. Додамо команду «Підняти олівець». Для цього відкриємо групу «Олівець» та перетягнемо дану команду. Перейдемо в групу «Рух». Додамо команду «Поворот за годинниковою стрілкою на 15 градусів». Значення 15 змінимо на 90. Додамо команду «Переміститися на 10 кроків». Значення 10 змінимо на 50. Перейдемо в групу «Олівець». Додамо команду «Опустити олівець». Перейдемо в групу «Рух». Додамо команду «Поворот за годинниковою стрілкою на 15 градусів». Значення 15 змінимо на 90. Додамо команду «Переміститися на 10 кроків». Значення 10 змінимо на 50. Перейдемо в групу «Олівець». Додамо команду «Підняти олівець». Перейдемо в групу «Рух». Додамо команду «Поворот проти годинникової стрілки на 15 градусів». Значення 15 змінимо на 90. Додамо команду «Переміститися на 10 кроків». Значення 10 змінимо на 50. Додамо команду повторення з лічильником. Перейдемо в групу керування. Додамо команду «Повторити 10» для раніше складеного алгоритму.
З'єднаємо дві частини. В лічильнику повторень вкажемо два рази. Перевіримо на виконання наш алгоритм. Дякую за увагу! До наступного уроку!